Я сьогодні буду робити пенку.
Будеш робити кольоровий дощик?
Так.
А що тобі для цього потрібно?
Пенка.
І такі кольорові фарби?
Такі. Так.
А ну давай лий пенку. Стаканчик. Трошки більше дай мама тут поможе.
<laughs> Тортик. Папа мазати?
Зараз.
<laughs> Тепер все. Тепер це?
А тепер можеш чуть-чуть. Та, давай мама поможе, можеш?
Ні.
Сама?
Сама. Таке.
Та.
Ага. Класно.
Та й тобі мама чуть-чуть поможе.
Ні, я сама. Не оту впав.
Так мама підсуне.
Як класно. Кап-кап.
Що там має получитись кольоровий дощик?
Та. У.
Мо ще, бо то бачиш, не тече, тільки зверху є.
Получайся.
Трошки фіолетового даш?
Та. Трошки цього. Трошки цього. Получайся.
Давай ще. Замало.
Як получайся. Клас. Куп. Папа нельзя п'янос.
Ще трошки більше, бо ми багато дали п'янки.
Скільки казала?
Та й мама поможе трошки, можна?
М, я тебе сама.
Капельку. Ну добре, сама.
Отак.
Так.
Это паша.
О, дивись, вже починається.
Помісити то починається паса капельку.
Ану, сідай і дивись, як дощик падає в стаканчик. Бачиш?
То.
Давай мама ще посерединці більше дасть, бо посерединці дощик падає. Який зелений давати посерединці?
Так.
Чи фіолетовий?
Фіолетовий. Дай помішаю.
Зараз я дам. Сюди дивись.
Тепер помішати я хочу. Я хочу помішати. Я хочу помішати.
Не можна, дивись, як падає дощик. Можеш ще просто лі... ще зверху капати кольора.
Я це таке.
Так.
Це куху. Це воно такі красиві своє це можна перемішати, буде сака собі. Коли дуже зачіплю.
А ну подивись, як гарно.
А це що таке не зелене, а чорне? Ой.
Так змішались кольори, такі получились, бачиш, яке гарно. Давай ми зеленого дамо. Сюпи, дивись.
Тепер я фіолетовенького добавлю.
Стане фіолету, давай зеленого. Фіолетового вже багато, подивись, як зелений тече. Сюпи, дивись.
О, це фіолетовий. Тепер треба перемісити вот красивіше.
Не треба перемішати. Бач, як падає.
Так. А чого таке негарне відео получилось?
Тобі колір не сподобався?
Сподобалось. А я хочу по-інакше відео.
Добре. Та я всім па-па.
Всім па-па. Ставте на ноль.